Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
І матусі, і татусі, і бабусі, і дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий
Добрий вечір.
Добрий вечір.
вечір!
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
Кар.
Тьотю Алла, тьотю Алла, а яка сьогодні буде казочка?
А я не знаю.
Кар. Кар, як це ви не знаєте? Ви ж ведуча передачі.
А так. Ну, то що ж ведуча? А я сьогодні не буду розповідати, бо у нас сьогодні знову гість. От він вам казочку і розповість.
Кар!
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
Добрий вечір, малята. Добрий вам вечір.
Кар.
Ой, хто це до нас прийшов?
Добрий вечір, хто?
Хто? Хто?
Дядя Саша.
Дядя Саша.
А я знаю, це народний артист України Олександр Василенко, і він хоче нам розказати казочку, так?
Так. Я хочу вам розповісти казочку про павука і мереживо.
Слухаємо, малята, слухаємо.
Чули таке? Ну тоді слухайте. Павук і мереживо. Одного разу дівчина сиділа біля вікна і в'язала тонке біле мереживо. От таке, як взимку Дід Мороз розмальовує вікна. А у темному куточку сидів павук, такий чорненький павук, його не видно було, і дивився, що робить дівчина. Він дивувався, які її хуткі пальчики так жваво працювали, і його зачудували міцні нитки і красивий візерунок. Оце то сітка, подумав павук, на таку гарну сітку полетить будь-яка найхитріша муха. А тут подруги покликали дівчину на вулицю погуляти. Вона залишила мережу на столі і пішла з подругами. Павук мерщій з свого кутка виліз на стіл та й усівся на мереживі.
І здивувався. Сітка, яку в'язала дівчина, виявилася не липуча. Значить, у ній не заплутається навіть маленька мушка. Дивно, подумав павук, навіщо ж дівчина плете цю сітку? А тут дівчина повернулася до хати, сіла край вікна і знову чаклувала над своїм мереживом. Павук із куточка виглядав, дивився на дівчину і думав, і навіщо в'язати сітку, якщо нею не можна ловити мух? Ну, напишіть, що ви думаєте про це, малята.
Ой, яка чудова казочка!
От якби ви нам ще мультика показали.
Так.
Угу.
Ой, я сам люблю мультики, але немає, на жаль, в мене з мультика з собою.
Як це?
А у нас є. Давайте разом подивимось, разом з малятами.
А у вас є? Давайте. Давайте з малятами подивимося.
Малята, дивимось мультик.
Пошла я как-то раз в лес волков шугать. Всех расшугала. Ты ведь знаешь, я уже совсем немножечко огромная стала. Потом я взяла волчонка, а он вырвался и сбегал в свою норку. И надел синенькую рубашечку, чтобы не замерзнуть. А потом мы пришли к нам на кухню. И стали есть грибы, сырые и вареные. Волчонок так наелся, что у него пупок развязался. И на пол упал. Пришлось его пришивать обратно. Тут волчонок расплакался. И, наверное, по маме соскучился. Я позвала из лесу его маму. Мама Оксана. А папу его звали Миша, как моего. Они пришли к нам в гости. У меня был день рождения. Я так решила. А ты, мамочка, на работе была. У меня и сегодня будет день рождения. Еще дня четыре продержится. А когда кончится, я тебе скажу.
Дякую вам дуже, що запросили мене до себе в студію в гості. Але мені час іти. Я думаю, колись ще зустрінемось. До побачення.
Кар, як це до побачення?
Угу.
Так.
А подарунок?
Так так, у, у гості без подарунку не ходять.
Так.
Нас на казочці завжди з подарунками
Правда, тетю Алло?
А я вам пісню колискову заспіваю.
приходять. Ой, добре, підійде.
Підійде? <laughs> Ну, тоді слухайте, слухайте. Заходить до хати зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар птиця, над тихим і сонним вікном.
Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора. Хай сниться вам, діти, вечірня казка, в якої щасливий кінець. Хай батькова сила і мамина ласка дійдуть до маленьких сердець. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, скінчилася гра. Рученьки, ніженьки, лагідні очі, спокійної ночі, спати пора.
Ну, я хочу нагадати, що сьогодні у нас дідом Панасом працював народний артист України, золотий голос України Олександр Василенко. І вам, малята, я бажаю щасливих снів. На добраніч, мої любі. Bye-bye!
Bye-bye!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.